Середмістя Херсона російські військові почали обстрілювати о 9 годині. Ірина розповідає, її чоловік отримав поранення.
Я дома была, это самое, а он с рынка шел. Только дошел до калитки, замок открыть смог, и тут кричит мне уже: «Вызывай скорую». Кровь с ноги бежала, вот это в носок, это тут ему сосед перевязал. Это самое, он тут, он там потом под дерево сел, сознание потерял.
Сьогодні приблизно о 9 годині ранку були вистріли, ну, з гранатомета. Коли я вийшов на вулицю, вже тут була скора, поліція, то побачив одну людину напроти гуманітарної школи, а втора людина була от з другої сторони.
Чоловіка, який загинув під час ранкового обстрілу міста, звали Руслан Анісенко. Він був волонтером організації «Справжній», розказав керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Цей обстріл був майже 2 години. Йшов по самому Херсону, по середмістю, внаслідок чого загинуло дві людини: одна жінка 30 років та чоловік 46 років. Ще двоє чоловіків були шпиталізовані з мінно-вибуховою травмою. Одному чоловіку надана була допомога на місці. Від трошки далі в іншому районі була обстріляна лікарня. Там зазнали легких поранень від уламків скла.
У Херсонському волонтерському хабі розбирають вцілілі рештки гуманітарної допомоги. Опівночі російська армія атакувала житловий квартал Херсона з ЗРК С-300, повідомила обласна військова адміністрація. Внаслідок обстрілу сталося займання.
Вчора о 23:00 прилетіла перша ракета, потім друга, почалося горіть все, зруйновано все, крім складу будівельних матеріалів. Там ще залишились у нас трішечки плит ОСБ, дошки, планки, які були на дворі. Все інше, все згоріло. Зараз хлопці намагаються спасти ліжка для малорухомих людей. Є остов остався, матраси, на жаль, теж згоріли.
Ворог вночі поцілив по одному з мікрорайонів міста, влучивши в недіючий кінотеатр. Від Головного управління ДСНС України в Херсонській області на гасіння пожежі було залучено 3 одиниці техніки та 21 рятувальник.
Минулої доби російські військові обстріляли також три територіальні громади Бериславського району – Бериславську, Новорайську та Новоолександрівську, розказав начальник місцевої військової адміністрації Володимир Літвінов.
Вчора ворог з реактивних систем залпового вогню обстрілював населений пункт Томарина Бериславської територіальної громади. В результаті обстрілів були пошкоджені житлові будинки, господарчі споруди мешканців, приміщення сільської ради та пункт незламності. В селі Золота Балка пошкоджень зазнав приватний транспортний засіб, житлові будинки. Також снаряди влучили на територію підприємства. Село Червоний Маяк потерпало від артилерійських обстрілів.
Всього за минулу добу російська армія обстріляла правобережну частину Херсонської області 89 разів. Одна людина загинула, п'ятеро поранені, розказав Олександр Толоконніков. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Ігор Печенко, Андрій Андрющенко. Суспільне новини, Херсон.